Цього разу покажу вам скриньку <laughs> з колібрі. Але ви скажете: "Старий, тебе що, попаяло, то вже вона була тут декілька разів, ця скринька з колібрями, може, ті колібрі вже в горляні сидять". Але ні, ця скринька особлива, бо для цієї скриньки я зробив на замовлення клієнта, зробив от такі внутрі слоти для кілець та цих сережок. Вот. Ну, для будь-якого jewelry, так би мовити. Да? Не маю чим показати, бо кілець не ношу, сережки, все, що є в мене в усі, то от. Так що, ну, сподіваюсь, ви мені повірите, що воно там фіксується, бо це м'якеньке таке. І зроблене з натурального аксамиту. І воно, ну, прикольне. Воно дуже прикольне. Мені дуже подобається. От. Ну і скринька, як завжди, ну да, колібрі, да, ви її вже бачили. Подивіться ще, як вам таке внутрішнє наповнення, як вам взагалі ця скринька, кажіть, пишіть, а далі буде.